з Шевченко, Марина читай Юліану Байде. Неначе цвяшок серце вбитий оцю Марину я ношу. Давно б спосадні самовиду, так що ж сказали б що щубишу, що на пані бачиш сердитий. Сказали б просто, «Дурень младя за те, що сам крипав неудобований сіряк. Неправда їй Богу мав. Мені не жаль, що я не пам'ятаю. а жаль мені і жаль великий на просвященних Християн. І звір того не зробить дикий, що ви б'ючи поклони з братами. Закони катану писані за вас, то вам байдуже, в добрий час у виїзде щороку і сповідаєте в року ухибника. Та й те сказать, чого я а ані злого, ні доброго я вже не почую. А як кажу, хто не чує, то тому не дуже. Привітаючи з України. Моя нечиста, вірної дружини, і розкажи, моя зоре, про тую марину. Як би молопана злого і за що страдала, та нищичком, щоб не чули або не дознались, а то скажуть, що на шляху чинимо розбої, то ще дальше запротворять. Пропаде побої. Недавно це було. Через село йшло. А пан з костьолу їхав. Чув правителя не пан за на набрав? За зиком та за сміхом ніхто й не бачив, як проїхав той управитель. Ляг видачи. А він так добре бачив, а надто мовив не За що побмилує Господь Ликую твар такою, як цей правитель? Другий года із німецькими плугами забрався голий в цей куток. А що ти, бідних, покриток, пустив по світу з байструками? А отже нічого, а жонати і має двох діточок як ангеляточок. Двіць вийшла погуляти, мов краль, пані молодає з двома маленькими дітьми, і скоча коча панкою і посила за молодим. А потім діточок вітає, і жінку кралю молодую аж тричі від нею цілує. Та й розмовляючи, пішли собі в покої. Незабаром і молодого привели. Назавтра в город одвезли та й загулили в москалі. Отак по нашому звичаю, не думавши, кончають. Пар. Судили з Господом зносить красу і молодость. Мовчари розсипалось та роздалось, і знову б люди довелось проситись в найми. Ні, не знову. Вона вже панна покойова, уже Марисею зовуть, а не Мариною, найбаче, сердечні плакати дають, вона ж сховається. Та й плаче. Дурна, їй шкода мужика та жаль старого сіряка. Та глянь лиш гарно кругом тебе. І раді кращого не треба. Чого ти хочеш забажай, Всього дадуть та ще й багато. Не треба, кажеш? Дайте хату. Цього вже лучше не благать, бо це сама здорова знаєш. Дивися, огарем яким сам пан круг тебе походжає уже чи добрим, чи лихим А будеш панською ріднею, хіба повісишся? За нею приходила мати у пана просити. Звелів не пускати. А як прийде бити, що тоді робити? Пішла ридаючи в село, одним одне дитя було. Та й те пропав. Неначе ворон той летяче, про непогоду людям кряче. Так я про сльози та печаль. Та про безряд, о тих ледачих хоч і нікому тих не жаль розказую та плачу. Мені їх жаль, мій Боже милий. Даруй словам святою силу людське серце пробивать, людські сльози проливать, щоб билось душу осінила, щоб спала тиха, й печальна очі, щоб стало жаль моїх дівчат, щоб навчились путями добреми ходить, святого Господа любить і брата мовить. На силу прийшла додому. Світить за образом святим, і на бідні стоять світи, на стінах фарбами хрести, неначе є картина понамальована. Марина і все Марина, все сама. Пішла нагоду, на прокляті палати лять. І пішла аж до палат, під тином сіла, і ніч ці сиділа і плакала. Уже водажники вота гнали, а мати плакала, ридала. Уже і сонечко зійшло, уже й зайшло, смеркати стало, не йде сердешною собаку. Проганяли, уже й собака відскували, не йде та й будь. А Марина в сукні білі, неначе білиться, Богу молиться та плаче замкнута в світлиці. Опріч панового світлицю ніхто не ступає, саме їсти її приносить і просить. Благає, щоб на нього подивилась, щоб утерла очі. І їсти не хоче. Мордується ляг поганий, не зна, що й почати, а Марина в'яне, сохне у білих палатах. Уже літо минулося, зима вже твори, а Марина сидить собі, уже не говорить і не плаче. так її доконав конабне Богу той правильно. А все таки не вдіє нічого, хоч заріж її, та й годі. Така вже подивилась. Раз увечері зимою Марина дивилась на ліс чорний, А з за лісу червоний діжею місяць ход. І Я колись була молода, Задумалась, потім заспівала. Іде в світлицю до Марини, як кирик п'яний. Вже ніби в хаті на холоді сердечна мати під тином знай собі сидить. Стара наче одуріла, мороз лютує, аж скрипить, луна червона побіліла. І сторож боязно речить, щоб свого пана не збудить. Аж глядь — палати забігать. І страх з ножем укрованим в руках. Боля в чисті полі. Я їм понад морем двох собі. Дивлюся, зорі попадане, на наче воду. Осталася тільки одна, одна однісінька на небі. А я, наче на весна, в і шукаю продав. З бастрям на перейду. Сміються люди над мною, зовуть покриткою дурною. І ти смієшся. Марину доганяти. Поми до одного спеклись, де наче добрі поросати, згоріли білі палати, а люди тихо розійшлися. Марини матері не стали. Уже в основі курали на полі два труби знайшли і на могилі поховали.